Я зекономлю тобі триста доларів на візові послуги. Слухай, записуй, зберігай це відео, щоб не загубити. Якщо тема не цікава, гортай далі. Але якщо ви навіть колись плануєте отримати візу США, збережіть і поверніться до цього відео тоді, коли це знадобиться. А тепер давайте по порядку. Крок перший. Спочатку потрібно вибрати візовий центр, де проходитиме співбесіда. Якщо ви не знаєте, де знайти доступні дати, напишіть у коментарях слово «посилання», я надішлю вам корисний сайт, де можна це зробити. Другий крок – реєстрація анкети D S сто шістдесят. Найголовніше. Заходимо на офіційний сайт, обираємо країну, де буде проходити співбесіда, реєструємо першу сторінку, щоб отримати номер D S сто шістдесят. Він знадобиться для запису на співбесіду. Пам'ятайте, саму анкету можна повністю заповнити пізніше, навіть за кілька днів до співбесіди. Головне – зафіксувати номер. Третій крок – реєструємо обліковий запис та оплачуємо візовий збір. Після отримання номера D S сто шістдесят заходимо на сайт візового центру тієї країни, де буде проходити співбесіда. У кожній країні свій сайт, тому будьте уважні. Створюємо обліковий запис, вносимо свої дані та номер D S сто шістдесят, оплачуємо візовий збір, вибираємо дату співбесіди та обов'язково роздруковуємо підтвердження. Тільки після цього повертаємося до заповнення анкети D S сто шістдесят. Головне, уважно читайте питання та використовуйте підсказки, які там додаються. Крок номер чотири. Завантажуємо фото та надсилаємо анкету. Обов'язково обираємо правильний візовий центр. Наприклад, якщо співбесіда у Варшаві, обираємо Польща, Варшава. Надсилаємо анкету, роздруковуємо підтвердження. Це один з найважливіших документів, тому не загубіть. П'ятий крок – готуємося до співбесіди. І ось найважливіший етап – це співбесіда. Не слухайте міфи, що документи нічого не вирішують, краще нехай у вас вони будуть, всі підтвердження, ніж отримаєте відмову через їх відсутність. Що раджу зробити? Подивіться відео про типові запитання на співбесіді. Пройдіть репетицію співбесіди, це реально допомагає. Підготуйте всі документи, навіть ті, які можуть не знадобитися. Якщо хочете пройти репетицію зі мною на отримання персональної поради саме від, під ваш кейс, напишіть мені в особисті повідомлення. Це найкраща підготовка перед співбесідою. Підписуйтеся, щоб отримати ще більше корисних інструкцій.